Привіт, друзі! Сьогодні в ефірі на вас очікує аж 6 тестів, які допоможуть вам правильно доглядати за шкірою. І я навмисно отак от вийшла в ефір, тому щоб ви всі бачили, що ми живі люди. І так, якщо ви втомилися, у вас під вечір або в обід важлива зустріч, беремо шостий коректор і наводимо легесенький фотошопчик. Це нормально, дівчата, шкіра – це орган, він живий. Ви живете, і він живе своїм життям. Він протягом дня виділяє на поверхню свій кремчик. Він нас захищає і підрозчинює всі наші тональні засоби. Або ви просто не користуєтесь тональними засобами і втомилися, а ввечері у вас важлива зустріч. Отак от беремо і робимо легкий фотошоп. Обожнюю його, тягаю завжди з собою, не повірите, в мене відкриті, певно, не два, а не декілька штук, тому що я їх гублю і постійно собі відкриваю щось новеньке. Саме такий самий коректор, тому що скоренько не можу його знайти. Тож, не додатковий шар тонального крему, можливо, не додатковий шар пудри, а ось саме трошечки коректор, особливо для дівчат, які люблять ввечері гарно випити, затанцювати і червоніють. Це буде вам дуже-дуже і дуже у нагоді. Ну що, поїхали. Сьогодні наша тема провисання, гравітаційний тип старіння. Чому я вибрала саме цю тему? Тому що 70% жінок приходять з таким питанням, ви його мені пишете, і тому так, всі блогери люблять поділяти на гравітаційний, дрібнозморшкуватий, мускульний, втомлений тип старіння. Але вони зазвичай йдуть комбіновані. Тобто жінка з носогубними складками і брилями, які свідчать про гравітаційний тип старіння, може мати натомість сухі зморшки по всьому обличчю абсолютно спокійно і може мати купероз, пігментні плями, тобто вони комбіновані. Друге. Окей, ви дізналися, що у вас гравітаційний тип старіння. І що це означає? Причини цього типу старіння, їх дуже багато. І сьогодні ми з вами 6 тестів засвоїмо, які допоможуть вам визначитися, в якому саме напрямку вам рухатися у боротьбі з цим таким не дуже приємним виглядом, як гравітація. Я дам відповідь на питання, яке от буквально Пару хвилин тому прийшло до мене у чат в Телеграмі. Хто не знає, у нас для підписниць є чат в Телеграмі, в якому ви можете ставити свої питання, і я даю вам на них відповідь. Питання таке: Женечко, підкажіть, будь ласка, як ефективно боротися з нависанням повік, запиталася Наталя. Дівчат, часто пишете, часто пишете, і нависання повік, так само, як і гравітація, може мати масу причин. І зайва водичка, і зайва тканина, і уколи ботулотоксину в чоло. І в залежності від того, яка саме причина, і рішення буде різне. Іноді достатньо впровадити постійні лімфодренажні масажі, ми про це поговоримо пізніше. Звідси виходить вода, повіка привідкривається, опис до масажу від набряків, точніше, посилання на масаж від набряків я дам в описі до цього відео, я робила його прямо разом з вами. І виводячи зайву рідину, ви можете привідкривати повіку. Правильний, класний лімфодренажний крем довкола очей, впровадження його у ваш повсякденний догляд. Також, знов-таки, кололи чи не кололи. Деякі дівчата після того, як вколять чоло, в них рухають брови і повіка нависають. Тож пишіть, звичайно, буває така ситуація, що з віком, як не крути, повіка потрошку-потрошку прикривається. І тому ми з вами, от подивіться на мій макіяж зараз. У мене акцент іде на нижню повіку, не на верхню. Ми перестаємо акцентувати верхню повіку. Ми слідкуємо, укріплюємо свої вії або делікатно нарощуємо, можливо, не чорні, можливо, коричневі вієчки, щоб підхопити верхню повіку. Є багато секретів макіяжу. Вони також є на моїй сторінці. Гравітаційний тип старіння, як його ми бачимо, як його ми в себе діагностуємо, це провисання. Це провисання носогубної борозди, це провисання брилів, втрата гарної нижньої третини обличчя. Тобто нижня третина стає менш такою рельєфною, менш красивою. Ну добре, ми поставили собі діагноз, гравітаційний тип старіння. А що з ним робити, це залежить від причин, а їх багато. І давайте будемо починати з тестів. Тести дуже цікаві. І перший тест – тест з фотографією. Вам потрібно буде Або зберегти собі це відео, або поширити його, щоб не загубити, або, наприклад, взяти блокнотик і ручку і записати собі ці тести. Окей? Люди запитуються, що за номер помади. Це блиск від Чинічита номер 20. Наш блиск такий прозорий, мерехтить він дуже добре на штучному і сонячному світлі. Дівчата пишуть свій вік, пишуть, з яких вони міст, дуже приємно. Добре, перший тест – це тест з фото. Нам потрібно взяти фотографію 10-річної, 15-річної давнини і подивитися, чи був у нас дуже красивий овал обличчя. Дуже часто мають друге підборіддя дівчата з генетично і хлопи, <laughs> тут не тільки дівчата, люди з генетично недорозвиненою нижньою щелепою. І якщо тут є мами або бабусі маленьких дітей, те, що мені нещодавно сказав стоматолог, причина в тому, що наші дітки стали менше гризти. <laughs> Тобто давайте їм моркву, давайте їм яблучка, не натирайте, давайте гризти, щоб щелепа все-таки навантажувалась, тоді вона краще розвивається. Якщо причина в недорозвиненій нижній щелепі або причина в нижніх зубочках, у нас проблема з прикусом, то тут, звичайно, ніяка косметика не допоможе. Тут ми вже мусимо йти робити або ліпосакцію другого підборіддя, це добре працює, або йти до ортодонта, вирішувати проблеми з прикусом. Іноді роблять пластику другого підборіддя, вставляють тут імплант певного виду. Вони є різні, ми туди заглиблюватися не будемо. Другий тест, він самий смішнючий. Самий страшний тест, який я колись чула, його я вам не раджу робити, тому що це погано впливає на самооцінку. Це тест, коли ви опускаєте голову і дивитесь вниз. Ні, я вам <laughs> пропоную більш позитивний тест. Ви лягаєте в ліжко і дивитесь на себе, коли ви лежите повністю, як поводиться ваша шкіра, як поводиться ваша носогубка, як, власне, виглядає ваше обличчя. І тут є два варіанти. Якщо ви значно помолодшали і шкіра отут от зібралася в такі різні складочки, їх досить багато, значить, все-таки вам є маленький натяк подивитися трошечки в сторону пластичного хірурга. Забагато вже шкіри, замало в нас, знаєте, як то кажуть, матрац зменшився, а простинка лишилася та сама. Резорбція кісточок, самодеградація підшкірно-жирової клітковини. Тобто, якщо жінка вже От бере отак от шкіру, наприклад, друга альтернатива лежачого тесту – це коли ми отак от підтягуємо шкіру, і отут от, коли ви підтягуєте біля вушка, прям збирається 2, 3, 4, тобто багато складочок. І дійсно ви бачите, що надлишок шкіри. Надлишок шкіри складно забрати косметику, складно забрати самомасажами. Ви знаєте, що я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Звичайно, ми можемо її трошки ущільнити. Звичайно, ми зараз поговоримо, як збільшити об'єми на обличчі за рахунок різних маніпуляцій домашніх. Але якщо значна у нас значний надлишок шкіри, то, звичайно, тут трошки складно. Третій тест – це щипковий тест на розтяжіння шкіри. Якщо, до речі, якщо ви вклалися на спину і поставили так підборіддя, подивилися в дзеркало, а у вас не зменшилась носогубка або зменшилась і незначно, це означає, що причина не в надлишку шкіри, а в гіпернапруженні м'язів. Про це ми поговоримо сьогодні чуть-чуть, буквально трошечки пізніше. Світочка мені сьогодні надіслала свій набір, який вона отримала після консультації. Дивіться, які у нас чемні є дівчата. У нас є набір мінімум, є набір оптимум, є набір максимум. Тобто, залежно, це як комплектація автомобіля є базова, є середня, є максимальна. Світа собі придбала все, що потрібно, і заплуталась в сироватках. В неї вона отак обвела три засоби, масочка подарункова з равликом. Світа, це вам подарунок за таке велике замовлення і замовлення із-за кордону. Ми вам подарували супер маску, її на 20 хвилин, як і всі масочки, наносимо, можна наносити, вона не є професійна, вона дуже класна, але її можна тримати, в принципі, всю ніч, я наношу на зневоднену шкіру. Сироватки у вас дві, сироватка з оливою і сироватка з вітаміном С, оскільки ви жалілися на декілька питань з вашою шкірою. Одне питання було зневоднення, і як тільки ви відчуваєте плюс-мінус сухість якусь на шкірі, ви використовуєте сироватку з оливою. Вона ідеально вирішує питання з сухістю. А якщо ви відчуваєте шкіру свою добре, то і рано, і ввечері використовуємо сироватку з вітаміном С в якості терапії проти пігментації і для укріплення кровоносних судин. Також ми сьогодні будемо говорити, що вітамін С – це є кофактор для синтезу колагену, тобто вона ще і укріплює поверхню шкіри. Тому олива – це від сухості, а сироватка з вітаміном С при всіх інших при всіх інших відчуттях на шкірі, якщо шкіра відчуває себе комфортно. Давайте далі, наступний тест, тест на щільність шкіри. Та? Тобто ми беремо, робимо щипковий тест отут от, робимо щипковий тест на скроні. І бачите, мені доволі тяжко вхопитися. Якщо ви тянете і у вас трошки сильніше вона розтягується, і третя ділянка можна біля вушка отут ущипнути. Якщо ваша шкіра дуже тянеться, це притаманно диспластикам, тим людям, яких від природи шкіра сама по собі погано випрацьовує власний колаген. Після 30 років це у всіх, і сьогодні ми будемо говорити, як боротися, в тому числі і з браком колагену, еластину, структурних білків нашої шкіри. Наступне тест на перенапруження наших м'язів. Іноді перенапружені м'язи нам дають ті чи інші зморшки на обличчі. Є смішний тест, називається тест Халка. Це коли ви робите так от і пробуєте, <laughs> наскільки вам складно напружити м'язи шиї. Як мені доволі складно, якщо вам це зробити просто, якщо за м'язами шиї тянеться обличчя, то повірте, напружені м'язи шиї потягнуть обличчя донизу, і тоді в цьому випадку ін'єкції ботулотоксину в шийку будуть виправдані, тому що шия потужний м'яз може тягнути. Також перенапружений жувальний м'яз, він під час стресу в нас всіх дуже-дуже перенапружений. Перенапружений жувальний м'яз тест, коли ми з вами робимо самомасаж, ви відчуваєте біль, відчуваєте напругу, прохрускування цього м'язу. Оцей перенапружений м'яз впливає на брилі, впливає на носогубку. М'яз вередливості. <laughs> Ті дівчата, яким все, <laughs> і хлопці, яким все. Перенапружений цей м'яз може підтягувати нам і робити глибше носогубку. І тому ми всі з вами масажі робимо на розслаблення м'язів. Таня пише: я новенька, мені 54 роки, хотіла б собі замовити косметику по догляду за шкірою обличчя. Танечка, рада вас вітати. Ви неймовірна красуня, бачу по аватарці. Всіх новачків я вітаю. У нас для підписниць сторінки діють знижки 20% на певні продукти 3 дні від ефіру до ефіру. Окей, поїхали. Цікаві тести, ну, дівчатка, розкажіть, вам цікаво чи не цікаво робити тести? Будете їх робити? Зберегли собі це відео? Та, збережіть зараз, щоб не забути. І наступне Наступний тест, який в нас є, це тест на те, не витончилась чи в нас підшкірно-жирова клітковина на обличчі. Так буває, дівчата, від надмірної міміки, від перенапруження обличчя, прямо от міміка прям тисне на жир. Знаєте, як кажуть в спортзалі, будуть м'язи, жиру не буде. Будуть м'язи, жиру не буде. Пам'ятаєте, як тренери нам кажуть, чим більше буде м'язів, тим менше буде жиру. От коли ми напружуємо часто обличчя, не розслабляємо його самомасажами. Але ж питання не тільки розслабити самомасажем. Що ми з вами робимо? Ми з вами розслабляємо м'яз правильним самомасажем на моїй сторінці. Я вас запевняю, будь ласка, тут я гарантую, де ви там чого наслухаєтеся, я не знаю. Та? Ми розслабляємо м'яз, потім ми виводимо зайву рідину, а потім ми тонізуємо обличчя, збираємо докупки все. Тобто просто розслабити, залишити розслабленим обличчя, це, знаєте, як не зробити якісне тренування, не зробити кардіорозмінку, кардіозаминку, <laughs> заминку. Ой, і чесно, я теж дуже втомлена сьогодні, тому, але з вами мені завжди класно, цікаво, тому добре. І останній тест, то що я вам сказала, це тест на витончення підшкірно-жирової клітковини. Це провокує провис нососльозної борозди. Якщо ви посміхнетеся і пальчиком піднімете і побачите, що у вас пропадає нососльозка, в мене не працює, в мене щічки такі ще жирненькі, ще трошки я масажі роблю постійно. Якщо пропадає провис залом нососльозній борозді, це означає, що витончилась підшкірна жирова клітковина і вам обов'язково потрібно використовувати масажі. Все, мені спекотно, буду робити стриптиз. І останній тест – це тест, наскільки ваша підшкірна жирова клітковина накопичує рідину. Повірте, це є не у всіх. От не у всіх. Цей тест називається похмілля. Не обов'язково виконувати його в його правильній назві. Прослідкуйте, як змінюється ваше обличчя, якщо ви на ніч поїли солоного і випили забагато води. Якщо ви стали виглядати на 5-10 років старше, ви бачите, що дійсно ваше обличчя сильно змінилося, це означає, що у вас доволі багато підшкірно-жирової клітковини, яка є гігроскопічною, яка всмоктує вологу, і ваша задача пильнувати питний режим і робити лімфодренажні масажі, особливо звільняти шийку, щоб був класний відтік рідини. І розминку ми теж з вами робимо.
В наших масажах ми робимо розминку шиї. І що тоді робити? Яка основна мета цього відео? Основна мета цього відео – донести до вас, що вікові зміни, вони зазвичай йдуть комбіновані, і гравітація, тобто провисання нашого обличчя, воно є у всіх, і воно залежить не лише від віку, іноді може бути від спазм м'язів, від резорбції кістки, від дисплазії, тобто дисплазії, коли надлишок нашої шкіри є, тобто причин багато. Основна задача зрозуміти, особливо коли ви худнете, дівчата, що нам потрібно плекати синтез нашого колагену і еластину. Якщо ми беремо комбінований тип старіння, тобто у нас є все, у нас є і сухі шкіри, є і пігментація, є і гравітація, і хочеться класного комплексного підходу, і не хочеться підходу чи підходу? <laughs> Хочеться класного комплексного підходу і не хочеться експериментувати і ходити колоти одне, друге, третє. Дівчата, дійсно, полімолочна кислота, ін'єкції полімолочної кислоти курсом мінімум 3 процедури один раз на рік стимулює синтез власного колагену. Не всі дівчата можуть собі фінансово дозволити, і не всі дівчата можуть собі дозволити 10 днів ходити з синцями, з постреабілітаційним періодом після ін'єкції. Але навіть якщо ви колете і використовуєте домашній догляд, то повірте, однозначно синтез і того, тобто поєднання якісних косметологічних процедур і якісного домашнього догляду буде краще працювати, відсуне вам відстань між ін'єкціями, також дасть легшу реабілітацію, тобто ваша шкіра буде легше заживати після ін'єкції, менше буде болючий період і ефект буде більше. Чому, коли жінка коле собі ін'єкції, то після нормального домашнього догляду у неї кращий ефект? Тому що ми з вами шляхом правильного догляду відновлюємо нашу гідроліпідну мантію, вона накриває поверхню нашої шкіри, і все, що ми вкололи, повільніше випаровується. Поставте сердечко цьому відео. Дуже рада, що ви були сьогодні зі мною, і до скорих зустрічей!